Таке зум-об'єктив. Зум-об'єктив – це об'єктив з перемінними фокусними відстанями. Тобто, як в даному випадку 28-70, я можу знімати як на широкий кут, так наближати і робити більш портретний кадр. А в чому його величезна перевага? В тому, що ви можете, стоячи на одному місці, зробити як зйомку в повний ріст, так і більш крупні портрети. Це дуже зручно для таких зйомок, як репортажі, весілля, де у вас немає часу на те, щоб змінювати об'єктиви. Але в цих об'єктивів, в зум-об'єктивів, є кілька суттєвих мінусів. Перший мінус – це те, що бюджетні зум-об'єктиви ніколи не дадуть таку красиву картинку, як фікс-об'єктиви. А об'єктиви професійного класу коштують доволі таки дорого. Тому вам потрібно обирати: або у вас буде кілька зум-об'єктивів і дуже класна картинка, або ви готові заплатити достатньо коштів за професійний зум-об'єктив, або ви можете взяти бюджетний зум, але пожертвувати якістю картинки, бравши при цьому універсальність. А який об'єктив обираєте ви? Пишіть в коментарях.